Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні, цього суботнього ранку. Ну, вже, правда, сонечко піднялося, але ще ранок. Сьогодні я трохи працювала в городі в себе, зібрала урожай деякий, а зараз хочу зробити невелику екскурсію по садочку і показати, як в динаміці змінюється мій садочок влітку. Ну, от я зараз стою біля е, англійської е, троянди Golden Celebration, вкотре вона викинула нові бутони і квітує. Чудовий сорт, ароматна, прекрасно зимує, стійка і на жарі, і на спекучому сонці, стійка і до дощів. За нею Глайнборн починає розпускатися, білі бутони назубилися, ось-ось розкриються. Ну, а там квітує флоксарій. Флокси чарівні. Давайте пройдемо, подивимося, що далі в саду. Лаванда не обстрижена, не встигаю. Ну, треба буде швиденько цим зайнятися. Зараз у нас ще тільки липень. Звичайно, треба було це зробити раніше, але так складаються обставини. Ось так красиво квітує базилік. Він сам собі насівається, і поряд із жовтими хризантемами він контрастує дуже гарно, чудово виглядає. Я його не виполюю, і він у мене залишається отаким от масивом поряд із жовтими хризантемами. У нас два дні були буревії, сильний дощ з поривами вітру. І зараз і флокси, і троянди, і всі інші квіти, вони трошки, не трошки, а добре обтріпані, бо були дуже сильні грозові пориви. І, як ви бачите, рослини понагиналися, багато хто з них. Ну ось, Сандей Фрайзі. Сандей Фрайзі набрала бутони свої і теж нахилилася від отих поривів сюди. Ну і кисті її напилися водою, важкі стали. Ваніла Фрайзі теж роздалася всі боки, бо дуже важка від води.
Зараз вона, звичайно, вже підсохла, але все одно нахиляні її вітки, мабуть, прийдеться мені її підв'язувати, я так думаю. Ну, досить таки великі волоті в неї в цьому році, що мене дуже радує. Скоро вона повинна розовіти. І тоді вона буде нагадувати полуничне морозиво. Отакий собі десерт в саду. Фантом теж нарощує свої волоті. Він у мене молоденький, це його третє літо. От. Але досить таки інтенсивно наростає і кущ, і волоті. На пекучому сонці, ну, на сонці, мабуть, було всіх сорок, бо в тіні було тридцять сім, може і більше як сорок. Вони поприпікалися, бачите, трошки поміняли колір. Тут у нас медуниця, бадан, хости і розкинулася брайт. Теж її буревій прихилив досить сильно до землі. Ну, а тут стійкі до буревіїв розітта. І ось вона розкриває нові кисті свої. Ті, що раніше розцвіли, вони теж чарівні, із такими гудзичками всередині квіточки. Отут багатоколірна волоть. You and me together. Ось вона махрові квіточки має, квіточка в квіточці, квіточка в квіточці. І таким чином утворюється отакий от махровий красивий помпон. Квітують хризантеми, нагадують, що незабаром буде осінь. Як це не прискорбно, ну осінь буде. <laughs> Ну, хто любить осінь, тому радісно. І ось ще одна розітта. Вона має зовсім юні бутони, і бутони, які вже квітують і перестояли оцю всю жару. А за нею на задньому плані пінки-вінки. З'явилися перші рожеві метелики.
Лілії ще квітують. Шльос Защендорф. Шльос Защендорф. Добрий ранок, Юля. Шльос Защендорф своїми шоколадними гілочками манить до себе. Хочеться його нюхнуть, лизнуть. Ну, в общем, він мені дуже схожий на шоколадку. От так от. Але самі бутони трошки пригоріли, пригоріли на сонці. І у всей зріст, у всю висоту радує мене в цьому році Лаймлайт. Ну, він вищий мене набагато і досить таки великі волоті має. Прекрасний сорт, чудова гортензія. Досить таки сильно розкинувся всі боки. А от широколиста гортензія вічне літо жару переносить дуже важко. Всі листочки, всі пелюсточки мають підпалини. Це при досить таки інтенсивному поливі. Вона без води не була жодного дня. Ну, от так от виглядає садок зараз. Чекає обрізки, чекає стрижки. І підведу вас до бругмансії. Рожева, красива бругмансія. Дзвони її просто неперевершені. Ось такі. Починається друга хвиля цвітіння Леонардо да Вінчі. Омаже Барбара. Друге цвітіння почала другу хвилю. І за нею розпускається тардіва. Волотиста гортензія. Надія Меділан. Жовто-біла. І ось мамина голуба троянда. Нагадує мені про мою матусю. Красуня, запашна, ароматна квітка. Давайте пройдемо в другий куточок саду, подивимося, як він почувається після проливних дощів. І ось найперше, що ми бачимо, це хости. Отакими бузковими суцвіттями, бузкові дзвоники схилилися донизу. Досить такі красиві квіти.
А ось і перший мій, <laughs> перше відро помідорів. Ну, це проза, звичайно, але все-таки. Сьогодні вранці я працювала на городі, ось перше відро помідорів. Тепер я вже думаю, що з нього зроблю. Помідори великі, кетчуп буде із цих. А оці маленькі законсервую, мабуть, що із е, м- чилі будуть, так як чилі огірки, так само зроблю помідори. Досить смачно. Починає квітувати Бенджамін Бріттен. Розпустив перші квіти. І ось ряд хост, які заквітли. Вони просто чарівні. Хости я раніше не мала. Якось в мене не виходило їх садити, не то, що не виходило, не було бажання. Я їх завжди бачила на вулиці нещасними, якимись такими, бо вони були неухожені. Але якщо цю квітку посадити в хорошому місці, якщо їй буде достатньо вологи, то вона буде вас милувати кожного дня і своїми листочками, і своїми квітами. Ось ви бачите, які вони рясні, як їх багато. І біля неї гортензія «Вічне літо». Вона перекликається по кольору із хостою і утворює таку от композицію. Хоста внизу прикриває ніжки гортензії, хоч у неї досить таки багато листя. Ці листя теж опустилися донизу, гілок не видно, але все-таки хоста тут доповнює. Вона закриває ґрунт, вона прикриває низ самої гортензії. Вся гортензія покрита масою квітів, тільки що багато з них зіпсованої тим палючим сонцем. Я вкривала простирадлом, але це мало що дало. Ну і ось ви бачите, на цей бік схилилась ваніла фрайзі, і вони обнімаються тут над водяною гладдю мого маленького ставочка, в якому є німфеї. І є карасики, які там сидять зараз тихо-тихо. Ну, принаймні, як і завжди. Вони у мене дуже тихенькі такі. Ну, ось моя красуня «Вічне літо». Ось вона, моя шикарна, красива гортензія.
Ну і пройдемо далі, що тут у нас квітує сімпаті, плетиста троянда, квітує Ільза Крон Суперіор, високо в небі білі суцвіття цієї троянди. І далі підійдемо до горшечного садика. Подивимося, як квітує фуксія. Після дощів він теж потріпаний. І ось фуксія своїми такими дзвониками гарненькими спускається донизу. До речі, почала своє друге цвітіння Б'янвеню. Це найароматніша троянда мого саду. Француженка, чудова троянда. Пройдемо, дорогі друзі, далі подивимося, як мій садочок почувається після проливних дощів, після буревію. У нас дуже багато в Бучанському районі, я з Бучанського району сама, е, наробило шкоди цей буревій, викорчувало вікові дерева, берези з корінням, сосни було мало, ялини було мало. От це те, що видно тільки коли їдеш по дорозі. Сильний був, дуже сильний буревій. Один день, потім другий день, трошки слабший, але теж дуже сильні були пориви. Я вам зараз показую шнеєвальцер, шнеєвальцер почав квітувати. Ну і тут мій горшечний цитрусовий садочок. Я лимони переставила в іншу сторону, тут вони стоять. Лимони, кумкват стоїть. А тут мандарин нарощує листя. Поки що без цвіту, цвіту не бачу. Ну, нехай нарощує, йому треба багато листочків. І апельсин зав'язав, поки що є два апельсинчики, дві зав'язі. Ну, от так от у мене, дорогі друзі, хочу вас провести і ще показати свій інжир, але перш ніж до інжиру піду, покажу вам іще тут квітують хости. Подивіться, які вони красиві. І листя у них причудове.
От, і квітує колючка, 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 полька. Ось вона, подивіться, яка величезна гілка нахилилась донизу. Ну, як не нахилиться, як тут вікові дерева поламало. Да, дівчинка, давай я тебе так зацеплю там. Ну, дорогі друзі, давайте пройдемо. Анабель лаймового кольору. Хвостик внизу. І ось стілець перевернутий після буревію. Ну, пройдемо, пройдемо, подивимося на інжир. Ну, ось ми біля інжиру. Ну, це ягоди, які зав'язались зараз, вже цього року. А ті ягоди, які перезимували, ось вони якого розміру, подивіться. Давайте знімемо, подивимося. Ось така інжирина у мене в руках. Ну, я сьогодні одну вранці зняла, а це вирішила вам показати, які вони виростають. Руки брудні після городу, вибачте. Ну і там далі ще є. Зараз я проберуся, зніму ще декілька. Ну, ось ще одна, я її зніму зараз. Оп, легенько знімається. Ось вона така. І подивимося, тут ще були, але ж у листі попробуй знайти. Дуже багато листя, і вони ховаються. Ховаються, їх не видно. Ну, добре, поки буде дві, третя в хаті. От. Ну і тут подивіться ще скільки зав'язі, якщо я зможу вам показати. Ну ось, наприклад, да? Оце все буде ще рости і до кінця літа воно ще встигне